Програми. Вам не треба завантажувати програму, десь шукати, чи вона актуальна, чи вона відповідає її версія. Так як, ну, я пам'ятаю, ще років 15 назад дуже популярно було, коли у вас Вінчестер ділився на декілька розділів, і один розділ називався папочка або там скачане, або архів, і там був підбірка всіх можливих програм, пакетів інсталяційних і всього, чи тільки можна. Ну і відповідно, як я вже згадував, демократизація розробки. Вимоги до програмістів поступово знижуються. Однозначно, тому що в більшості випадків це пов'язується з тим, що установилася така тенденція, що програмісти – це дорога робота, за яку треба платити багато. Поступово ринок перенаситився і, відповідно, зараз бізнес не завжди готовий платити шалені гроші програмісту тільки за те, що він програміст. В більшості випадків готові платити за готове рішення. І іноді буває така ситуація, коли між висококваліфікованим програмістом, який знає все від начинки комп'ютера до всіх сучасних інформаційних систем, вибір може надатися студенту, який вміє користуватися no-code або low-code. Саме в цьому демократизація. Якщо студент може зробити швидке і працююче рішення буквально там за годинку-дві, однозначно вибір буде падати на нього. Тобто це не означає, що прямо його рішення одразу вже попадає там в роботу, хоча й такі випадки бувають, тому що для бізнесу важливо швидше починати заробляти, як тільки гроші починають відбиватися, відповідно в розробку можна більше вкладати, і в того самого студента можна вже потім заплатити йому більше грошей, він трошки научиться, і потім всі свої помилки він сам виправить. Але програмісти, які старші, які багато більше знають знань, вони мають інші підходи, вони більше часу витрачають на проєктування, бізнес-аналіз, системний аналіз. І, можливо, хто чув, що таке ефект Даннінга-Крюгера?
О. Це кіт в мішку є, нема, да?
Ні, це Шрёдінгера, це кіт Шрёдінгера, ти попутав.
А, трохи попутав.
Ні.
Ну ладно, хай буде.
Даннінга-Крюгера ефект спостерігається тоді, якщо ми побудуємо графік, де на горизонтальній осі відкладемо досвід спеціаліста, а по вертикальній осі бажання його брати участь в проєктах, то цей графік виглядає ось таким чином: вверх, потім по спаданню і потім поступово він наростає. Це пов'язано з таким чином, що люди, які не мають досвіду, вони набагато швидше погоджуються на авантюру брати участь в будь-яких проєктах. Тому що люди, ну, Так історично склалося, що студенти, не знаючи, які їх можуть зустрічати проблеми в процесі розробки проєктів, набагато швидше погоджуються їх робити. Це не означає, що ці проєкти успішно завершуються. Більшість таких проєктів однозначно вони невдалі. Але той факт, що такі люди швидше погоджуються на таку роботу, однозначно вже доведений і показовий. Потім, після набуття певного досвіду, починається зниження. Люди починають розуміти, що ту кількість часу, яку затратять, або ту кількість знань, які треба знати, вона не завжди релевантна до тої сфери, де її хочуть застосувати. І саме тому ми отримаємо цю от яму, яка поступово потім виростає. Ну, вона вже не так різко росте, а плавно повертається до якогось плато, де є розуміння, ну, це максимальна кваліфікація, де люди однозначно можуть 100% оцінити свої трудовитрати і розуміють результат, який отримується в результаті виконання таких проєктів. Ось. Тому саме завдяки наявності інструментів, які дозволяють швидко будувати інтерфейс, наприклад, для досвідченого програміста завжди зрозуміло, що no-code рішення, воно містить свої додаткові обмеження і проблеми, що побудова більш складних компонентів, елементів на no-code або low-code рішення вимагає набагато більше часу і складних підходів, ніж якби цей інтерфейс запрограмувати з нуля. Але, як показує практика, не завжди це на початку проєкту потрібно. Ну, саме тому до сих пір no-code і low-code рішення дуже популярні. Якщо ви там поцікавитеся після лекції, що це таке, які є представники no-code, low-code рішення, ви для себе отримаєте дуже багато цікавого в частині, як мінімум, побудови веб-додатку. Давай, наступне. Ну і, відповідно, повертаючись до того, для чого ми програмуємо. Популярність розробки веб-додатків, на відміну від десктоп і на відміну від мобільних додатків, ну, він незрівняний. Тобто веб-розробка на сьогодні вирішує практично все. Чому? Тому що через веб ми можемо створити бізнесові додатки, ми можемо створити електронні магазини, ми можемо створити веб-ігри. На сьогодні нікого не здивуєш WebGL, який дозволяє повноцінні 3D ігри створювати онлайн. Вам достатньо зайти в браузер, і з браузера у вас завантажується повноцінна гра. Тому, якщо ви не вивчаєте веб-програмування, однозначно шансів у вас бути Десь в строю мати хороше замовлення буде значно менше. Давай наступний слайд. Ну і як на сьогодні ми бачимо майбутнє IT-технологій? Майбутнє IT-технологій однозначно за штучним інтелектом. Той ефект, який спричинив чат GPT там, восени 22-го року, він просто був шалений. Хоча до цього цілий рік чат GPT був доступний, його тестували, і якби ніхто особливо не звертав на нього уваги, поки там щось сталося, і відповідно він у всіх був на слуху, зразу ж почалися з'являтися, як гриби після доща, багато штучних багато моделей мовних, які виявилося, розроблялися там роками і десятиліттями. От, і вони почали конкурувати між собою, хто стандартний тест дасть максимально якісну відповідь. Ну і відповідно машинне навчання — це результат, ну, воно вже є актуально багато років, оскільки математично описані всі методи для машинного навчання були ще з 70-х, 60-х років. Тут не сильно ситуація змінилася, змінилися тільки підходи. В машинному навчанні важлива кількість даних, з якими можна працювати. На сьогодні дані рішають все. Якщо у вас є більше даних, із якими можна працювати, ви однозначно отримаєте значно більше підсказок, всяких інсайтів, можливо, якихось навіть готових рішень. Можна краще оцінити ситуацію як на ринку, так і в себе всередині в компанії, і, відповідно, мати якісь певні конкурентні переваги. Ну і є важливий елемент – це Edge Computing. Хто знає, що таке Edge Computing? Це коли замість центрального сервера частково обчислювальні потужності виносяться на периферію ближче до тих датчиків, до тих джерел інформації, де інформація отримується. Таким чином, розподілені інформаційні системи дозволяють будувати більш комплексне рішення, коли інформація в центральний сервер приходить уже попередньо оброблена, підготовлена і в деяких випадках проаналізована. Ну і важливий елемент – це уберизація. Тобто всі знають, що таке Uber. Це коли за допомогою веб-платформи ви створюєте якісь Існуючий бізнес, до якого є можливість долучатися як клієнтам, так і працівникам. Тобто будь-хто реєструється у вас на сайті, і він може виконувати функцію як замовника, так і виконавця. Таким чином, уберизація – це узагальнений термін, який визначає той факт, що ви можете будувати бізнес, взагалі не маючи ні офісу, ні повноцінних команд, якимось чином бути прив'язаним географічно, з цим взагалі проблем немає. Якщо у вас є бізнес-ідея, вам достатньо найняти якогось бізнес-аналітика, який підготує вам технічне завдання для програмістів, потім або індуси, або якісь, ну, наприклад, у нас в Україні теж дуже висока рівень IT, відповідно, команда будь-яка вам підготує ваш проект. Далі ви шукаєте відповідального, який за девопсом забезпечить вам роботу вашого проекту в інтернеті. І далі питання виключно, щоб найняти команду маркетологів, які запустять рекламу, і щоб у вас з'явився потік клієнтів і працівників. Таксі – це виключно один єдиний представник, а насправді уберизація, вона охоплює на сьогодні дуже-дуже багато. Тобто сфера доставки, той самий Глово, який нам їжу приносить. Є дуже багато торгівельних площадок. Та сама Розетка, яка спочатку себе позиціонувала як магазин електронної техніки виключно через інтернет. Я ще пам'ятаю, як вона 2008-2009 рік вони всім розказували, що ми не будемо робити фізичних магазинів, це наше принципове бачення, і дуже багато з них всі сміялися. І буквально за 10 років вони побудували абсолютно безконкурентну систему, що жоден магазин електронної техніки не може сягнути їхнього рівня по продажам через інтернет. А саме завдяки того, що вони в 2014 році переключилися на площадку Marketplace, коли будь-хто на базі їхнього магазину може продавати свій товар за рахунок того, що він привозить цей товар на склади Розетки. Відповідно, таким чином будується ціла схема, де продавці на площадці Розетки резервують і продають свій товар, а покупці заходять і через почту його отримують. Завдяки цього Розетка має накопичені дуже великі кошти, які не потрібно витрачати там на внутрішній персонал, на якісь внутрішнє обладнання, проводити інвентаризацію меблів, хто на чому сидить, і там контролювати це все. Цього всього немає. Дуже багато коштів використовується саме для того, щоб направити його на IT, на покращення послуг, на маркетинг, яким, ну, всі бачите, що реклама Розетки в інтернеті, вона кругом. І там будь-що тільки може, все підсвічується і Крім як зайти в першу чергу на розетку, а потім на якісь інші ресурси, іншого варіанту в нас на сьогодні поки немає, тому що розетка однозначно номер один в сфері інтернет-продаж. Ну і відповідно зараз почали підтягуватися інші маркетплейси, хоча вони не такі популярні, але достатньо йдуть попереду. Однозначно за майбутнім це доповнена реальність, тут видно, слово трошки не влізло. От, є доповнена реальність. Тобто, якщо ви берете на телефоні, вибираєте ваш товар, наприклад, кросовки, наводите собі на ногу, і ви вже можете побачити, як у вас на нозі буде ця річ виглядати. Коли ви заходите в магазин, є смарт-зеркало, а насправді це візуальний дисплей. Ви підходите, вибираєте якусь річ з каталогу, і ви можете подивитися на себе, як вам штучний інтелект домалює цю річ на вас, і ви вже можете зрозуміти, чи вона вам підходить, чи ні. Ну, це якщо ми говоримо про таку просто комерційну сферу застосування. Насправді, доповнена реальність, вона дуже багато дозволяє зробити. Ну, хто, мабуть, цікавився або бачив новинку від Apple в вигляді окулярів, які дозволяють на картинку зовнішнього світу накладати всі ваші інформаційні системи. Тобто у вас в окулярах відображається будь-що, ви можете собі віртуально придумати монітор, клавіатуру, якимось чином якісь об'єкти доповнювати в ту реальність, щоб вони були віртуальними. На сьогодні це виглядає окремо як прозорий екран на окулярах. Насправді за цим дуже велике майбутнє, воно буде розроблятися. Я вже бачив там якісь окремі самородки намагаються собі вставляти камери в око для того, щоб домальовувати собі цю картинку, візуалізувати. Ну і ми всі знаходимося зараз наша країна знаходиться в такій ситуації, коли вирішальним є дрони. Хоча дрони існували до цього, дуже популярно було знімати весілля всякі. Насправді в бізнесі дрони застосовувалися дуже широко. Наприклад, я знаю, у мене є колега, який працював в обленерго. Вони замовляли спеціальні дрони, які обслідували енергетичні мережі. Тобто дрон, облітаючи вздовж кабелів, він міг оцінити зношеність і таким чином можна було прорахувати, наскільки ще хватить того чи іншого обладнання, щоб попередити аварії і таким чином вчасно провести ремонтні роботи. Дуже часто використовувалися дрони до війни в аграрній сфері. Тобто однозначно була зйомка землі, спочатку там якесь точечне було застосування. Зараз навіть дрони використовують для поливання і знищення всяких там жуків. Дуже багато дронів використовувалося в геодезії. Вони замість звичайної камери використовують таку штуку, яка називається лідар. Це лазер Detection and Recognition System, де за допомогою лазера максимально точно можна побудувати рельєф, відслідити буквально кожен камінчик на землі. І збираючи ці всі дані, можна візуалізувати 3D об'єкти для того, щоб вони потім використовувалися в геодезії. Ну і там геологія, геодезія, воно все там докупи йде. Ну і сьогодні ті, хто були попередньо в геодезичній сфері, вони, наприклад, ці самі дрони використовують або для мінування, або для розмінування на лінії зіткнення. От. Тому разом з цим обов'язково супроводжується комп'ютерний зір. Насправді комп'ютерний зір будь-хто сьогодні може скачати, якщо вивчаєте Python, скачати бібліотеку OpenCV, і ви як мінімум отримуєте вже готовий функціонал, який дозволяє вам детектувати обличчя людини на картинці. Вона вам квадратиком введе, і ви, коли виконуєте функцію, функція вам повертає координати, де саме на картинці знаходиться ваше обличчя. За допомогою вирізаного обличчя з цієї картинки ви можете сформувати цілу бібліотеку і потім цю бібліотеку, використовуючи спеціальні SVM машини або HAR-каскади, побудувати цілу бібліотеку для розпізнавання облич. Тобто там нічого складного такого немає. За допомогою бібліотеки OpenCV дуже сильно використовуються задачі гомографії. Це гомографія означає, коли картинки, які ви берете фотографію, робите, наприклад, приміщення з однієї точки в різних напрямках, задачі гомографії дозволяють вам оцінити, наскільки картинка відрізняється від іншої, знайти спільні точки і потім наступним кроком з багатьох картинок зліпити одно ціле. Коли ви зробите панораму в вашому смартфоні, саме цю задачу виконує смартфон. Тобто, коли вам треба з багатьох картинок зліпити якусь одненьку, бібліотека OpenCV і буквально скрипт на 5 рядочків виконує цю задачу дуже швиденько і дуже просто. Тому, ну, наприклад, у нас в КТС комп'ютерний зір використовується для аналізу вітрин. Людина просто приходить, фоткає, і ця картинка потім аналізується комп'ютерним баченням, який товар де на вітрині представлений.
Поки по людях ми там не сильно працюємо, для того, щоб детектувати кількість клієнтів, які заходять і виходять, це трошки рішення ми рахували, нам дорого виходить, але ми однозначно дивимося в сторону застосування штучних інтелектів. У нас майже повноцінно вже працює ChatGPT в рекламному секторі, в сфері наповнення опису товарів. Дуже-дуже багато вже цього всього використовується, причому настільки звично, що нікого цим не здивуєш. Ну і зі статистики на сайті DOU.ua додатково було питання, яку мову ви плануєте вивчити, зважаючи на те, яка була попередня статистика по мовам програмування в 2024 році, яку мову програмування люди планують вивчати в 2024 році як наступна мова програмування, яку вони ще не знають. І, відповідно, ми можемо побачити, що TypeScript і JavaScript поступово вони опускаються. Навіть сумарно 9,8, ну, 9,9% дають 18%, вони в кращому випадку будуть на рівні між Go і Python. На сьогодні Python однозначно попереду саме за рахунок використання готових бібліотек штучного інтелекту. Завдяки Фейсбуку ми отримали спеціальну бібліотеку PyTorch, яка дозволяє проводити навчання своїх штучних мереж, ну, своїх даних і будувати свої штучні нейронні мережі. Від Google ми отримали TensorFlow і Keras. Це спеціальні фреймворки, які по суті виконують ту саму задачу, що PyTorch, але по-своєму. І максимальна наповненість цих бібліотек саме в Python, вона, ну і простота синтаксису, вона сприяє тому, що дуже багато людей дивляться в сторону Python для того, щоб вивчати і підключатися до штучного інтелекту, машинного навчання, edge computing, доповнена реальність, дрони, комп'ютерний зір, це все. Я, наприклад, мав один проєкт з нашими військовими, де ми розробляли автопілот для дрона, який в умовах польоту в зоні дії РЕБу мав можливість опиратися на ту картинку, яку він бачить на землі завдяки камері, і таким чином орієнтуватися. Там теж був простенький, написана програмка на Python, і, в принципі, достатньо цікаве рішення, яке можна використовувати. Ну і, відповідно, дуже сьогодні розвивається мова Golang і Rust. Вони дуже специфічні. Якщо порівнювати разом з Python, Go і Rust, вони трошки складніші у вивченні, але Go на сьогодні є, мабуть, по швидкодії і по ефективності виконання коду максимальним таким рішенням, де навіть відмовилися від використання ООП. Тобто ООП в Go не використовується. І таким чином, ну, в класичному баченні ООП там не використовується. Конструкції, які можуть повторити парадигму ООП, є, але насправді в більшості випадків треба завжди опиратися на той функціонал, який чітко дає можливість керувати ресурсами в пам'яті, розуміти, коли їх треба звільняти, і просто так, як в Python, швиденько накидати програмку вже не вийде. Ось. А, до речі, Rust дуже популярна мова програмування на сьогодні в сфері блокчейну. Дуже багато проєктів на сьогодні якраз орієнтуються і розробляються саме на Rust. Ось. Тому, якщо ми дивимося в майбутнє, в ту сферу, де швидше можна було би себе реалізувати і яким чином визначити напрямок, де шукати знання, де в яку сторону розвиватися, які проекти там вивчати, то однозначно можна опиратися на дані DOU.ua. Це не означає, що потрібно зразу ж кидати C# або якісь інші мови програмування, які вивчали. Я впевнений, що професіоналіст, він завжди буде востребований, і в будь-якому випадку те, що зменшується застосування мови, вона стає більш екзотичною, і таким чином, з іншої сторони, зростає попит на таких фахівців в одиничних проєктах, де такі фахівці будуть на вагу золота. Тому тут є свої моменти і треба дивитися по ситуації. Ну і, в принципі, це все. Останній слайд. Я всім дякую. Задавайте питання.